Вітаю на уроці математики. Сьогодні перший урок нового навчального року. І сьогодні ми з вами будемо згадувати вивчене в третьому класі. Давайте з вами пограємо гру «Розстав числа у порядку зростання». Що означає у порядку зростання? Молодці, це означає від найменшого до найбільшого. Розставте, будь ласка, їх у порядку зростання і перевірте себе за відео. 0, 50, 44, 53, 110, 118, 199, 449, 700, 800. Молодці. Запишіть, будь ласка, в ваших зошитах 4 вересня класна робота. І на хвилинці каліграфії запишіть отримане число. Щоб дізнатися, яке число на хвилинці каліграфії записати, потрібно виконати дію з цим завданням. Суму чисел 18 і 24 зменшити на 17. Звичайно, на хвилинці каліграфії ми напишемо число 25. А зараз працюємо з підручником. У нас в підручнику в номер 1 є завдання, і потрібно їх прочитати та усно дати відповіді на запитання. Ставте, будь ласка, відео на паузу. І яка маса рюкзака з речами? Звичайно, 7 кілограмів. Наступна ситуація. Також читайте, ставте відео на паузу. Дайте відповідь на запитання, скільки пакетів з абрикосами є в Дениса. Звичайно, потрібно 30 сушених абрикосів розділити на 10 штук і отримаємо 3 пакети. Наступне завдання. Також читаємо, ставимо відео на паузу, даємо відповідь на запитання. Яка маса козулі? 3 помножити на 9 – 27 кілограмів. Молодчинки. А зараз поміркуйте, де під час літніх канікул тобі знадобились знання з математики? Ну, якщо так добре поміркувати, то можна зрозуміти, що знання з математики нам потрібні в повсякденному житті, бо без цифр і без дій з цифрами ми з вами не можемо нічого зробити. А зараз дайте відповіді на запитання. Скажіть, скільки кубиків зображено на малюнку?
Так, звичайно, на першому 300, на другому 50, на третьому 8. У нас вийшло число 358. Пригадай, як записують числа в нумераційну таблицю. Ось у нас з вами є нумераційна таблиця. Розряд одиниці, десятки, сотні. Розряд одиниць, другий розряд, третій розряд. Одиниці – це перший розряд, десятки – це другий розряд, сотні – це третій розряд. На якому місці в записі числа стоїть розряд одиниць? На третьому. Розряд десятків. На другому і розряд сотень. Так. Який із цих розрядів найвищий, а який найнижчий? Найвищий розряд сотень, найнижчий розряд одиниць. Молодці. У якому розряді стоїть цифра 7 у кожному числі? В числі 37 перший розряд, 73 другий розряд, 765 третій розряд, 7 перший розряд, 176 другий розряд. Міркуй так, число 37, цифра 7 стоїть на першому місці справа, це розряд одиниць. Отже, у цьому числі 7 одиниць першого розряду. Молодці. А зараз прочитайте числа і скажіть, скільки в кожному числі сотень, десятків, одиниць. Яке число найбільше, а яке найменше. Читаємо самостійно і називаємо, скільки в кожному числі сотень, скільки десятків, скільки одиниць. І скажіть мені тепер, будь ласка, яке із цих число найбільше? 801, і яке найменше? 172. Молодці. А зараз запиши цифрами числа. 333, 13, 31, 405, 198, 900. І під кожним з них запиши число, на яке на 1 менше. 332, 12, 30, 404, 197, 899. Молодчиночки.
Обчисли вирази. Запишіть, будь ласка, в ваших зошити слово вирази і обчисліть їх. За відео перевіряємо правильність виконання, а обчислюємо самостійно. Звичайно, 272, 275, 936, 369. Молодці. А зараз нам потрібно з вами розв'язати задачу. Читаємо задачу. Малину зібрали із 4 ділянок по 10 кг ягід з кожної, а агрус з однієї ділянки усього 5 кг. У скільки разів менше зібрали агрусу, ніж малини? Будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте задачу самостійно іще раз. Скажіть, будь ласка, що нам відомо? Що малини зібрали із 4 ділянок по 10 кг ягід з кожної. Що нам ще відомо? Що агрусу зібрали 5 кілограмів. Що нам невідомо? У скільки разів менше зібрали агрусу, ніж малини. Записали, будь ласка, до свого зошита слово «задача» і записуємо короткий запис. Малини невідомо, але відомо, що з 4 ділянок по 10 кілограмів. Агрусу зібрали 5 кілограмів. І нам потрібно дізнатися, у скільки разів агрусу менше, ніж малини. Давайте з вами поміркуємо. Чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання? Ні, не можемо. Чому? Бо ми знаємо, скільки агрусу зібрали, а скільки малини зібрали, ми не знаємо. Тобто, щоб дати відповідь на головне питання задачі, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки зібрали малини. Чи можемо ми дізнатися, скільки зібрали малини? Так, що нам відомо про малину? Дійсно, 4 ділянки по 10 кілограмів. Як ми дізнаємося, скільки буде?
Так, 4 помножити на 10 дорівнює 40 кілограмів малини. Записали першу дію і пояснення до цієї дії. Так, тепер нам відомо, що малини зібрали 40 кілограмів, агрусу 5. Чи можемо ми дізнатися, у скільки разів менше зібрали агрусу, ніж малини? Як? 40 розділити на 5. І у скільки разів буде? У 8 разів. Записали, будь ласка, другу дію і відповідь до цієї задачі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували розряди, трицифрові числа і розв'язували задачу. На цьому урок з математики завершено.